Мета наша сьогоднішня – приєднуємось до всесвітнього флешмобу, а також ми збираємо кошти на допомогу нашим військам. Тому ми запрошуємо перейняти естафету своїх колег. Це голову Ради директорів вищих навчальних закладів Сумської області Антікова Миколу Миколайовича, директора технікуму машинобудування Сумського національного університету. Це голову Ради директорів Полтавської області Шевнікова Миколу Янаєвича, директора аграрного коледжу Полтавської аграрної академії, та також директора Черкаського політехнічного технікуму до участі у цих флешмобі. Слава Україні!
Кричи, Костя!